І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я приготувала для вас новиночки. Так, не одну, а цілих дві, тому що в нас дуже реально багато закінчується колекції. Я подумала, чому б не приготувати нам ще одну новиночку на цю розпаковочку. Так, давайте подивимося першу. Так, ось тут така відкривашка, я таку ще ніколи не робила. Ну і подивимося, як вона працює. Це називається колекція Ukraine Top Songs. Українські топові пісні. Тут буде, якщо не помиляюсь, 8 пісень, так. І ми будемо відкривати цю колекцію, логічно, що. Але в цій колекції, є один просто нереальний секретик. Ви побачите його пізніше. Та ще одна новиночка, вона називається «Значкі». Тут всього 10 пакетиків. Я не показувала пакетики в Ukraine Top Songs колекції, тому що вони однакові, просто різні кольори. Ось, ну і давайте вибирати пакетики на нашу з вами розпаковочку. Пазл з принтами. А, до речі, сьогодні я вибираю сама. Пазл з принтами хочу взяти помаранчевий. На мене він дуже гарний. Трошечки сходиться з моєю сьогоднішньою кофточкою. Ось це ми довідкриваємо. Хочу ось цю довідкривати від моєї подружки Зофі. Так, зараз я все складу. Далі моделі та їх характеристики. Як думаєте, яку взяти? Давайте коричневу, тому що вона мені, цей пакетик мені не так подобається. Тут давайте візьмемо ось цей. Don't touch my suitcase. Не чіпайте мою валізу. Сьогодні ми закінчуємо колекцію Hello Kitty. Дружба це. Я не пам'ятаю, якщо чесно, ми маємо квадратний взяти чи сердечко. Ну, давайте візьмемо сердечко. Також ми сьогодні закінчуємо колекцію стікери Telegram Фасолька. Підтримуйте цю колекцію, тому що я можу зробити ще якісь стікери Телеграму. Давайте візьмемо. А, ось це мені просили. Якщо я ось тут десь знайду цей коментар, то я його вставлю. Мене просили ось цю не брати. Ну, що логічно, тому що ми не будемо її брати. Далі Ukraine Top Songs. Ось цей. Давайте візьмемо. Та, значки. Ой, сонечко вийшло. Давайте візьмемо такий. Таким розводиком, типу, що ж, не знаю. Ось.
Ну і давайте порахуємо, скільки у нас пакетиків на розпаковочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 пакетиків на розпаковочку. Давайте розпочнемо з колекції Дружба Це. Ось сонечко заховалося під номером 5. О, і ви не повірите, тому що... Добре, я не буду зараз вам спойлерити, тому що я вам весь цей час не спойлерила вам дещо сказати, але давайте не буду спойлерити.
Я хотіла вам
Чекайте просто наступного відео. О, знов сонечко виходить. І нам треба зараз стерти. І так, дружба – це коли ви радієте за свого друга. Переходимо далі. Так, ну а це в нас колекція Hello Kitty. Відкриваємо такий пакетик. Точніше, відклеюємо. Поглянемо, на який номер. Логічно, що на номер 3, тому що це ж остання Hello Kitty. Мені так жалко закінчувати цю колекцію, тому що, мабуть, ми її тільки розпочали, а вже закінчуємо. Нам тут випадає одна одежка. Окей. А, ні, дві. І це... Так, а ось три. І це ось такий костюмчик Blackpink. Та давайте приклеїмо ось цей костюмчик. До речі, якщо... Так, пишемо на номер 3. До речі, якщо ви чуєте дивні звуки, то це гріється чайник. Просто заварює. У мене вдома хтось чай. І це ось така, якщо що, як ночнушечка. Ось. Мені здається, прикольно вийшло. І давайте подивимося на цю колекцію. Та переходимо до колекції моделі та їх характеристика. Ось ця колекція. Так. І нам випадає ось така модель. Вау, прикольний звук. Тільки тут чомусь не клейке. Ну, добре. Ой. Нижче трошечки. І треба її, звісно, ще загорнути, як завжди. До речі, я навіть не очікувала, що ця колекція вам сподобається, тому що вона така проста.
Але я знаю, що ви любите такі більш Hello Kitty колекції. Мені так здається. Дивіться, як темно стало, коли немає сонечка. Вибачте за такі переміни. Далі це в нас стікер Телеграм-фасолька, і ми її закінчимо, цю прекраснішу колекцію. Ой, ось цей пакетик. І це в нас ось такий котик. <laughs> Він з, не знаю, як це, прищепка, ось. І він каже, хтось навоняв. <laughs> Він ось такий, не знаю, фоні такий, трошки дивний. Фон вийшов. Ну, це така наклеєчка. Ой. Давайте приклеїмо, вона в нас під номером 5. Все правильно. Ой. Такий прикольний стікер. Мемний трошечки. Хтось навоняв. <laughs> Так. Переходимо до колекції друзі. Відкриваю я сьогодні тут. Ой. Я тут заклеїла. Ой, тут трошки порвала пакетик. Думаю, що нічого страшного. І подивіться просто, що нам випадає. Це так добре виглядає. Давайте відклеїмо реально. Вау, просто. Я, до речі, не знаю, як робляться такі наклейки. І тепер саме кайфове. Вау! Як воно має вміститися? Напевно, ось так. Ні, тут трошечки не вмістилося. Ну, нічого. Загнемо її носика. Вау, ну дуже гарно. Переходимо далі. Це в нас колекція валізи. Ось ця колекція. Ось цей пакетик. Він у нас під номером 6 на другу сторіночку нарешті. Нам пощастило, можна так сказати. Подивимося, що всередині.
О, і нам випадає ось така, напевно, я не знаю, 3D, напевно. Така, боже, як це називається? Я забула щось. Молнія. Тому що, коли, до речі, я забуваю, що в пакетиках, так цікаво просто. Переходимо далі. Це в нас колекція «Бункер». Ось наша дівчинка. Відклеюємо її. І приклеїмо її, давайте сюди. І знаєте що? Вона хороша. Вона принесла карту, мапу, щоб знати, де що, деякі бункери, можливо, якась допомога. Мені її жалко. Ні, ну насправді я вам можу зізнатися, що там дуже багато, там більше, ніж четверо хороших, так що в наступному відео остання дівчинка, яка не попаде в бункер, і потім всі попадуть. Приклеїмо мапу сюди. Та давайте прочитаємо її характеристику. Їй 32 роки, вона вагітна, її звати Кіра, та вона танцює. Я думаю, вона не танцює, а танцювала, тому що вона зараз вагітна. Це якось дивно. Ось так. Переходимо далі. Ой, я спалила вам випадково сторінки новиночки. Так, ну нічого страшного, я заблюрю їх. Так, перфорація спрацювала тут з другого разу. Давайте поглянемо на бока. Вау, це було дуже плавно. І нам сьогодні знов інший кусочок випадає під номером 5. Це також сюди. Знов я вам спалила новиночку. Так, ось такий кусочок. Ну, я думаю, цей вже пазл зрозуміло, так що не цікаво. Так, тепер треба рівно приклеїти. Я його так креслила, щоб воно було реально рівно. Я дуже старалася креслити, тому що я бачила, що в багатьох може пазл не співпасти. Наприклад, як, ну, у мене співпало, але не дуже. І так, новиночка. Перша новиночка — це у нас Ukraine Top Music. Ось. Ось. Тут всього три сторіночки. Давайте. І зараз ви побачите секретик цієї колекції.
Да, перфорація прям клас. Ще й порвався пакетик. Окей, нічого страшного. І всередині в нас. Що в нас всередині цього пакетика? На середині цього пакетика пакетик. Вау! А що на середині цього пакетика? Так. Будемо рвати, напевно. На середині цього пакетика ще один пакетик. <laughs> Та що на середині цього пакетика? Нарешті в нас тут ось така музичка. До речі, ви можете трошки послухати, я вам включу. Ну, змонтую так, щоб була. І так, в нас Артем Пивоваров «Дежавю». Це в нас під номером 5 музичка. Зараз приклею, та ви можете послухати. Це така також кайфова така колекція. Прям дуже. І так, приклеюємо. Трошечки вона завелика, та як завжди. Слухаємо музику.
Моя, там дежа, там дежа, там дежавю. Сон набо я бачу, сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію.
Так, ну я думаю, на це все. І ось наша ще одна колекція значків. Вона без номерів. Ось ми сьогодні вибрали такий пакетик. Він без перфорації. Ой, я не можу відкрити. А я його просто розірвала. В наступних розпаковках буду використовувати ножиці, просто зараз в мене під рукою їх немає. І нам випадає доволі простий сюрпризик, це просто така зірочка. Я можу навіть сказати, що це мій, напевно, самий неулюблений сюрпризик. Ось так у нас вийшло. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду для вас робити різні сюрпризики, також буду робити для вас ще різні новинки. Сподіваюся, що вам сподобалися ці дві колекції. На цьому все. Всім пока-пока. До наступного відео.